Чарівне дійство до Дня Святого Миколая для учнів гімназії та мешканців відбулося в оновленому дворі другої черги житлового району Княгинин, який зводить будівельна компанія «Спілка забудівників».
Тому святий Миколай на всякий час бувай, Миколаю.
Святковий настрій маленьким та дорослим франківцям подарувала відома на Прикарпатті будівельна компанія «Спілка забудівників». Ось до дітей прийшов найбажаніший гість – Миколай Чудотворець.
Зичу всім здоров'я, сили, щоб у вас пісні дзвеніли і лунав веселий сміх. Все, що в серці маю, вам заповідаю.
Найбільше діти чекають від Святого Миколая подарунків, тож стараються і йому зробити приємність, розповідають віршики.
Чули, чули, добрі люди, іде, іде гість багатий у дитячий край. Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде.
Святий Миколай має добре серце, тож кожну дитину на святі обдарував великими солодкими подарунками.
Прошу, дітки, всім всім, ідіть, ставайте в коло, ідіть, от я даю вам подарунок. А, отут ще є дітки. О, беріть, беріть.
Не забули й про дорослих. Під час святкового дійства керівництво будівельної компанії «Спілка забудівників» відзначило трьох кращих будівельників – бетоняра Миколу Зарецького, майстра Василя Пацагана та виконроба Андрія Себедина. Останній з початку повномасштабної війни воює на фронті.
Бавовна – це його рук діло, його колективу. Як чуєте бавовна, він причетний до неї на фронті.
Під егідою спілки забудівників реалізовано чимало важливих соціальних проєктів. А попри зведення житла для прикарпатців та вимушених переселенців, команда будівельної компанії «Спілка забудівників» тримає будівельний монолітний тил, допомагаючи українським воякам на передовій.
І ми будуємо, будівельники, і душою на фронті допомагаємо. Скільки ми машин відправили туди з допомогою матеріальною? Більше 30 тонн автомобілів. Ми відправили наших людей-будівельників. Більше 50 чоловік на фронті в нас. Ми горді, що ми такі сильні. Ми будуємо, будуємо і будемо будувати.
Такі заходи від спілки забудівників не лише гарна ініціатива та благодійність, а свідчення того, що ця будівельна компанія не лише будує житло, а й дбає про духовні цінності. Тож святий Миколай разом з творчими колективами створив справжню атмосферу зимового дива.
Різдво, Різдво, у мами і тата, тоді тепло, хатина багата. Різдво, Різдво, спіши всі додому, вогонь добра, хай не згасне у ньому.